Під час Революції Гідності Дубінський створював на замовлення антимайданівські фейки. Потім прогулював засідання українського парламенту, відмовлявся підписувати звернення до голови Верховної Ради стосовно позбавлення повноважень нардепів і депутатів місцевих рад, які були обрані від заборонених проросійських партій. Волав про гоніння на УПЦ МП. Ютуб заблокував його канал. Закінчилося все підозрою у держзраді. Дубінський виявився російським агентом з позивним Буратіно, який входив до складу злочинної організації, сформованої російським ГРУ. Дрібніші агенти, такі як Ігор Мосійчук, перетворилися на адвокатів Дубінського з дуже простою риторикою. Буратіно сидить лише тому, що так захотів Зеленський. Вони рекламують заклики щодо імпічменту президента України, підтримують Дубінського у його заявах щодо майбутнього балотування у президенти, розбирають і аналізують план розбудови та модернізації повоєнної України, складений в Лук'янівському СІЗО політв'язнем режиму Зеленського, та штампують зрадницькі інтерв'ю Дубінського. Отже, як бачите, усе, що пов'язане з такими іменами, як Вадим Новинський та Андрій Деркач, Кость Бондаренко та Віталій Дикий, Олександр Дубінський та Ігор Мосійчук, Анатолій Шарій та Олексій Арестович, заплітається в один міцний опозиційний вузол, який власноруч зав'язують російські спецслужби. І такий вузол може легко перетворитися на зашморг української державності без активної протидії діяльності цих колишніх політиків, колишніх радників, колишніх журналістів та колишніх гідних людей.
Треба розуміти, що все це проросійське псевдопатріотичне кодло, вони ніби як і разом, але у них є конкуренція між собою. Да? Тобто є Деркач, у якого за медіа-менеджера Дикий, колишній директор Радіо Ера, коли вона належала Деркачу, і є Новинський, якого за ці речі відповідає Бондаренко.
Та якщо вам мало фактів, які б могли переконати вас у тому, що усі ці люди є гвинтиками однієї великої імперської пропагандистської машини, то пропонуємо вам проаналізувати їхні медійні активи та зв'язок між ними. Російська пропаганда ніколи не робить ставку на риторів-одинаків. Вона завжди збирає їх у зграю, гарантуючи гарний догляд, непогане утримання і свіже м'ясо фейкових інсайдів.